Є три речі, на які людина може дивитися до безкінечності. Це вогонь, вода та зірки. Вони притягують до себе на якомусь підсвідомому рівні. І колись давно люди спочатку ходили дивитися на гейзери та інші джерела, які притягували до себе. А потім подумали, а чому б не створити штучний гейзер? Так і виникли перші фонтани. Відомо, що у 79-му році нашої ери вони вже працювали у стародавньому Римі. Звичайно ж, до Львова таке диво цивілізації докотилося значно пізніше. Тут перші фонтани з'явилися лише у 16 столітті. Проте, незважаючи на це, Львів далеко обігнав і Москву, і Київ. Фонтани там з'явилися лише через кілька століть після Львова. Перші фонтани у світі виникли у давньому Римі та Греції. І хоча Львів – це не Афіни чи Флоренція, але за красою архітектури воно не поступається жодному європейському місту. Хоча б тому, що з середини 16-го і майже до середини 17-го століття у місті працювали виключно італійські будівничі, які й надали йому своєрідного забарвлення. Прикрасою міста були не тільки пишно оздоблені фасади кам'яниць, оборонних та громадських споруд, але й криниці та фонтани. Передумовою до їх створення стали водогони, які збудували для забезпечення міста водою. Так відомо, що у 1407 році на східному боці площі Ринок навіть розташовувався водорозподільний пункт, куди, власне, і збігалася вода з них. Попри те, що у той час центром Львова ще текла річка Полтва, яка мала чисту воду і могла освіжити усіх охочих, райці, незважаючи на це, вирішують водні струмені перенести ближче до ратуші. І у 1586 році запроваджують створення так званої водяної кам'яної скрині перед самісінькою мерією. Справу ініціюють не так для своєї потреби, як для вигоди міста та його промоції серед гостей. Збережені архівні записи дають можливість простежити увесь процес будівництва із щонайменшими подробицями. До спорудження кам'яної скрині, а простіше кажучи, фонтану, беруться відомі львівські майстри. Один перед тим уже споруджував Успенську церкву, натомість інший брав участь у зведенні міської ратуші. За свою роботу вони беруть 150 злотих. Як виглядав отой перший львівський фонтан, зараз уже важко сказати. Відомо тільки одне – його спорудження тривало близько 7 років. Швидше за все, майстри просто не розрахували свої сили, бо потім додатково вимагали і оплати, і помічників, а робота все не йшла до рук.
У другій половині XVIII століття площа Ринок уже мала чотири криниці по усіх кутах, які забезпечувалися водою, що надходила з довколишніх узгір'їв. Трішки пізніше відомий львівський скульптор Герман Вітвер оздобив їх кам'яними статуями міфологічних постатей: давньоримського бога морів та потоків Нептуна, давньогрецької богині океану Амфітрити, давньогрецького героя Адоніса та давньоримської богині місяця та мисливства Діани. Найімовірніше це сталося у червні 1814 року, коли урочисто зі Львова до Відня проводжали імператора. Для усіх чотирьох скульптур, що оздоблюють фонтани, характерні емоційність та стриманий смуток, що є властивими для пластики класицизму початку 19 століття. Перша письмова згадка про них уже датується 1815 роком. Тоді магістрат видав розпорядження, за яким скульптури не можуть бути пошкоджені під час традиційного посвячення води на Йордан. Кожен фонтан на площі Ринок отримав восьмигранну чашу, увінчану статуєю, що була розташована у центрі зірки, викладеної червоним і чорним каменем. У мандрівних записах німецького вченого Йогана Коля під час його перебування у Львові подається опис цих фонтанів. По чотирьох кутах будівлі розташовано чотири великі кам'яні басейни з колосальними, але дуже гарними статуями Нептуна і Діани посередині, до ніг яких леви і морські чудовиська, що несуть на собі п'єдестали, які випльовують воду. Цікаво, що тоді у чашах фонтанів перекупки, які торгували на ринку, відсвіжували зелень і фрукти, а козаки напували своїх коней. Далі автор пише, що львівський ринок був значно красивішим, ніж дрезденський і лейпцизький. Натомість історія ось цього фонтану бере початок ще з 1841 року. Тоді на початку проспекту Свободи, тодішній площі Фердинанда, якраз засклеплювали річку Полтву. І з-під землі вдарило величезне джерело. На його місці львів'яни надумали збудувати криницю, а профінансувати усі роботи погодилась одна з мешканок міста. Проте сказала, що гроші дасть лише у тому випадку, коли замість звичних тритонів чи дельфінів робітники зведуть статую Матері Божій. Цікаво, що криниця із Богородицею спершу стояла не на своєму звичному місці, а трішки збоку, там, де зараз знаходиться пам'ятник Адаму Міцкевичу. Коли на початку ХХ століття польська громада вирішила поставити скульптуру своєму поетові, то криницю із Матір'ю Божою, недовго думаючи, просто перенесли. Якщо тепер вона стоїть обличчям до вулиці Коперніка, то у першому варіанті дивилася у протилежний бік.
Після 1939 року Матір Божа муляла очі безбожній комуністичній владі. Тож у 1950-му її зняли та перенесли до каплиці Боїмів, а на місце встановили міфологічні потвори. Матір Божа тепер знаходиться у церкві Андрія. Нарешті у 1997 році копія цієї скульптури повернулася на своє місце та продовжує бути окрасою Львова. У 1880 році на площі Галицькій, там, де починалася колишня вулиця Баторія, збудували фонтан, який увінчала скульптурна фігура Світязянка, водяна німфа з одноіменної балади Міцкевича. Вона простояла там недовго. У 1945-46 роках криницю засипали, а статую забрали. На її місці зробили фонтан із фігурою хлопчика, якого через 20 років також розібрали. Де колись стояла прекрасна статуя Світязянка, згодом юнак, зараз металева композиція у вигляді кулі, з якої у всі сторони розбризкується вода. Звичайно, що ні такої мистецької, ні художньої вартості вона не має. Добре, що хоч фонтан зберігся, бо багато з них просто зруйнували. Розповіді заслуговують і найстаріші львівські криниці. Скажімо, одна з них знаходилася ось тут, на вулиці Коперніка, на місці цього квітника. З тих пір до наших днів дійшли ось ці кам'яні леви, які тримають у лапах щити. На них можна помітити герби львівських патриціїв. У 17 столітті до криниці на Коперніка вода подавалася дерев'яними трубами з водозабірника, що знаходився на схилі пагорба під Кульпарковом. До речі, на використання води треба було отримати спеціальний дозвіл, який місто надало двом провізорам шпиталю Святого Лазаря. Криниця діяла ще до середини 1950-х років, та згодом трубу відрізали, а в самій криниці влаштували квітник. До давніх відноситься також криниця Бернардинського монастиря, зроблена у формі пізньобарокового павільйону ротонди. З нею пов'язані дві легенди. За першу її збудували на місці поховання святого Яна з Дуклі, який багато перебував у цьому монастирі і ще при житті прославився різними чудами. Так що у 1739 році папа Климент XII оголосив його патроном Польщі, Русі та Литви. Після смерті могила стала місцем паломництва, тоді її вирішили перенести із цвинтаря до костелу. Коли яму розкопали, то з гробу святого ударило сильне джерело. Відтак там поставили криницю та павільйон ротонду на чотирьох стовпах. Друга легенда стосується облоги міста військами гетьмана Богдана Хмельницького. У ній йдеться про те, що ченці влаштували для православних міщан Львова бенкет, а згодом порубали їх та з відрубаними головами поскидали в криницю. Цю легенду наводить львівський літопис, проте вона безпідставна і швидше за все є чистою видумкою. Бо добре збережений архів Львівського братства жодних згадок про загибель братчиків у роки Хмельниччини не містить.
Зрештою, у часи облоги міста козаками у Львові відчувався страшенний дефіцит води. З того часу зберігся опис регента 40 мужів Анджея Чеховича, який писав: «Тільки яблуком і оселедцем убогі люди живилися, а спрагу гасили водою, змішаною з бридким калом, який сходив у чисту воду». Тож мало ймовірно, що в таких умовах ченці Бернардини кидали б у криницю посічені людські тіла. Про ще одну криницю, окрім кількох фотографій, зараз взагалі немає жодних свідчень. Скажімо, мало хто знає, що тут, на теперішній площі генерала Григоренка, теж знаходився кам'яний басейн із водою. Його закрили лише у 1913 році, коли урочисто відкривали пам'ятник першому послові до Австрії від Галичини Францішику Смольці. Згодом зруйнували і його, і зараз тут знаходиться монумент загиблим міліціонерам. Свого часу гуси врятували Рим, а львівські криниці поляків у війні 1918 року. Взявши в облогу місто, українська галицька армія захопила джерела водопостачання, що були розташовані довкола Львова. Подача води сюди припинилася, однак поляки не здавалися, бо на міських вулицях і на площах залишились десятки артезіанських криниць. Саме президент міста Михальський на початку ХХ століття після впровадження міських водогонів виступив проти ліквідації міських криниць, позаяк вони рятували львів'ян під час воєн та катаклізмів. Згодом ситуація докорінно змінилася, криниці масово почали зникати. На закриття криниць найбільше вплинуло те, що поблизу костелів, церков та храмів знаходилися старі закинуті кладовища. Відтак вода просто не відповідала санітарно-гігієнічним вимогам. На її якість впливали і так звані підшкірні води. Відтак з кінця 19 століття криниці у місті поступово починають витісняти металеві колонки. Проте і їх зараз практично знайти неможливо.